Да, всім привіт, мене звати Андрій, я керівник digital-агенції. Записую відгук компанії «Формули продажів». Хочу подякувати їм в допомогу в підборі співробітників у наш відділ продажів. Підібрали нам дуже крутих, мотивованих хлопців і дівчат, які допомагають нам масштабувати наші продажі. Також хочу подякувати за швидкість виконання задач. Завжди буду рекомендувати всім цю компанію, особисто Івана Фролкова, як крутого спеціаліста в систематизації відділів продажів і масштабуванні відділів продажів. Тому дуже дякую їм за роботу. Впевнений, будемо з ними співпрацювати ще довго. Тому всім рекомендую, хто хоче покращити роботу відділу продажів або кому потрібні люди, відділ продажів, звертайтесь до них. Я впевнений, вони ну, на 100%, а навіть 150 тисяч відсотків перевершать ваші очікування. Тому рекомендую.